Діти – це не просто майбутнє України, а її надія, опора і натхнення. Вони ті, заради кого наші захисники на фронті виборюють кожен новий день, прагнуть змін, стабільності та миру. Тому турбота про їхнє дитинство – це турбота про завтрашню країну. Саме з цього розуміння народжується ідея посилення підтримки українських родин на державному рівні. Нещодавно уряд схвалив законопроект, який передбачає кілька важливих форм допомоги. Насамперед, разову виплату при народженні дитини у розмірі 50 тисяч гривень. Її планують надавати кожній родині, незалежно від того, перша це дитина чи наступна. Це суттєва підтримка у момент, коли з'являються перші витрати – одяг, візочок, ліки, засоби догляду тощо. Крім того, передбачено щомісячну допомогу у розмірі 7 тисяч гривень для жінок, які не застраховані у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Окрему увагу приділено допомозі на догляд за дитиною до досягнення нею одного року. Цю підтримку зможе отримати один із батьків або ж той, хто фактично виконує цю роль – бабуся, дідусь, опікун чи інший родич. Ці зміни спрямовані на зменшення соціального навантаження на молоді сім'ї, забезпечення рівного доступу до допомоги, а головне – формування відчуття захищеності. Бо там, де дбають про родину, завжди народжується надія на краще, світліше, впевнене майбутнє. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.